Осінній призов розпочато. Він триватиме до тридцятого листопада. В нашому місті відбулася перша відправка хлопців на строкову військову службу. Десять призовників з Коростеня та Коростенського району служитимуть в Збройних силах України. Відповідно до закону, призовний вік встановлено на рівні двадцять-двадцять сім років.
З першого жовтня по всій Україні та зараз почали роботу районні і міські призовні комісії, в тому числі і у нас. І на призовні комісії викликалися юнаки, які не мають права на відсрочку згідно закону України про військовий обов'язок і військову службу статті сімнадцять. І було прийнято рішення про призов на строкову військову службу. Сьогодні ми відправили першу команду наших юнаків, які будуть проходити службу в Збройних силах України, в усіх видах Збройних сил, це і військово-морські сили, повітряні сили, сухопутні війська, підрозділи Національної гвардії, Державна служба спеціального транспорту. Зараз наші призовники, які офіційно працюють на весь період своєї служби, будуть отримати середній заробіток. Особливість також цієї служби те, що по рішенню Ради національної безпеки призовники в зону АТО не направляються.
Служба за призовом для молоді з вищою освітою триває календарний рік. Для тих, у кого немає такої освіти – вісімнадцять місяців. За ухилення від призову на строкову службу передбачена кримінальна відповідальність.